Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас пульт J V C. Ось такий він. Тут, як бачимо, місце для батарейок. Батарейки пальчики використовувались. Зараз вскриємо сам пульт, подивимося, яка тут всередині плата, що взагалі цінного є на тій платі. Ось так виглядає наш пульт, купа пластмаси і сама плата. Доволі хороший світлодіод. Як бачимо, конденсатори є. І з іншої сторони плата просріблена, містить позолоту та мікросхему, також з вмістом золота. Ось такі цікаві у нас пульти, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.